Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Серіал «Декстер. Воскресіння» – кращий фільм жахів двадцять п'ятого року. Китай скоротить показ фільмів в Голлівуді. Віллем Дефо співає українською. Том Круз нарешті отримає «Оскар» і багато іншого. Не забувайте протиснути вподобайку та підписатися на канал, буду дуже вдячний. Серіал «Декстер. Воскресіння» отримав перші кадри, і серед нових облич видно Уму Турман та Пітера Дінклейджа. Обоє зіграють головних антагоністів нової частини франшизи. Турман постане в образі керівниці Служби безпеки, а Дінклейдж у ролі венчурного мільярдера. Більше деталей про них поки що немає, але ці двоє акторів досить серйозна партія. Також на фото видно Майкла Холл у ролі Декстера Моргана. Його персонаж тепер у Нью-Йорку, ходить по темряві, стоїть на станції метро і швидше за все готується до нових полювань. Один з кадрів прямо натякає на те, що знайомий ритуал з пластиковим столом повертається. Хто цього разу стане жертвою, тримають у секреті. Серед знайомих облич Джек Олкот, який знову грає Гаррісона, сина Декстера. Кадри з серіалу – перший натяк на загальний тон продовження, темні сцени та тривожні вирази. Усе це навіює знайому атмосферу, яку глядачі впізнають з попередніх частин. Але тепер події відбуваються у місті, а не в глухих лісах чи сяючому Майамі. В інтерв'ю Клайд Філіпс, шоуранер, підтвердив, що «Воскресіння» – не одноразовий експеримент. За його словами, у них найсильніша франшиза в історії Showtime, тому вони не планують зупинятися. «Декстер Воскресіння» вийде у двадцять п'ятому році. Трейлер, ймовірно, покажуть уже незабаром. Кейтлін Дівер, яка грає Еббі в другому сезоні серіалу «Останні з нас», стверджує, що не проходила прослуховувань. Нагадаємо, що коли з'явилася ідея екранізації серії постапокаліптичних ігор Naughty Dog в дві тисячі десятих роках, саме Дівер фани просували на роль Еллі. При цьому акторка зустрічалась з Дракманом для її обговорення кілька років тому, але зрештою роботу віддали Беллі Рамзі, тоді як у Кейтлін роздивилися нову Еббі. Обидва вибори зрештою вщент розкритикували: Рамзі за те, що була недостатньо гарною для Еллі, а Дівер за те, що не дотягувала фізичної статури Еббі з ігор. Примітно, що акторці довелося найняти додаткову охорону на знімання через хейт до персонажки, оскільки шоуранери Ніл Дракман і Крейг Меніс заздалегідь знали, що вона ідеально підходить для ролі. Дівер, як Еббі, дебютувала вже в першому епізоді другого сезону The Last of Us з обіцянкою за будь-яку ціну відшукати Джоела, який позбавив життя її батька, рятуючи Еллі з лікарні наприкінці першого сезону. Після закритих показів фільм «До світанку», знятого за мотивами відеоігор, критики поділилися першими враженнями, і вони майже одностайно у захваті. Фільм назвали одним з головних претендентів на титул «Фільм жахів року», а окремі глядачі – метавибухом жахів, який краще дивитися в повному залі. Для тих, хто не ознайомлений з сюжетом гри, то ось коротка підводка до нього. «До світанку» розповідає про групу молодих людей, які приїхали до хатини в лісі, де рік тому зник їхній друг. Дуже швидко поїздка перетворюється на боротьбу за виживання. В екранізації герої щоразу прокидаються після того, як їх вбили. Хоча, якщо загинуть багато разів, їхнє життя обірветься остаточно. Критики зазначають, що фільм активно переосмислює гру, водночас зберігаючи її дух.
Вчора H B O представив дорослий аматорський склад свого майбутнього серіалу про Гаррі Поттера, і один з шести акторів, як виявилось, вже мав невелику роль у франшизі, хоча, щоб його там побачили, потрібно постаратися.
H B O's Harry Potter series has filled out its already stacked roster.
Пол Вайтхаус, якому у новому серіалі дісталась роль завгоспа Гоґвортсу Агруса Філча, здебільшого відомий комедійними скетч-шоу та озвучкою. Утім, на початковому етапі кар'єри він мав епізодичну роль у фільмі «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Як зазначає Screen Rant, актор зіграв один з живих портретів лицаря сера Кадогана, який з'являється на заміну гладкій пані, коли її атакує Сіріус Блек, намагаючись потрапити до вітальні Гріфіндору. Більшу частину сцен з Вайтхаусом вирізали з екранізації, але видалені кадри все ще гуляють інтернетом, і в одному Кадоган взаємодіє з студентами біля Гріфіндорської вежі та підтверджує МакГонагел, що Сіріус потрапив у загальну кімнату. Нагадаємо, що до решти підтвердженого акторського складу увійшли Джон Літгоу, Альбус Дамблдор, Джанет Мактір, Мінерва МакГонагел, Паапа Есієду, Северус Снейп, Нік Фрост, Рубеус Гегрід та Люк Телон, професор Квірел. Акторів на роль Гаррі, Рона та Герміони чи жодних інших персонажів учнів школі магії ще не представляли, хоча торік в H B O звітували, що прослухали на кастингах тридцять дві тисячі дітей.
Walking onto the set of the Philosopher's Stone was a dream come true. The scenes were full of laughs, pranks, and adorable on-set clashes.
Перший сезон серіалу про Гаррі Поттера з загалом семи має вийти у двадцять сьомому році.
Though there was one professor the actors were petrified.
А двадцять чотири випустив перший тизер-трейлер наступного фільму Арі Астера «Еддінгтон», чорної і, здається, вже не дуже актуальної вестерн-комедії про ковід дев'ятнадцять. Дія фільму «Еддінгтон» розгортається в розпал пандемії у невеликому одноіменному містечку в Нью-Мексико і оповідає про протистояння між шерифом та мером, який планує переобратися. Емма Стоун грає дружину шерифа, а Остін Батлер постає в ролі харизматичного проповідника. Серед решти акторського складу Люк Граймс, Дейдре О'Коннелл, Майкл Ворд, Кліфорд Колінз молодший і Амелі Хоферле. Власне, на відео всі персонажі показані лише з заявами зі сторінок соцмереж, тож чекаємо найближчим часом на розширений трейлер. Арі Астер написав, зрежисерував та продюсував Еддінгтон. Це його четверта повномасштабна робота після фільмів «Спадковість» дві тисячі вісімнадцятого, «Сонцестояння» дві тисячі дев'ятнадцятого та «Усі страхи Бо» двадцять третього року, причому всі створені з А двадцять чотири. А в третьому Фенікс грав головну роль. Світова прем'єра фільму відбудеться на Каннському кінофестивалі у травні двадцять п'ятого року, а вже вісімнадцятого липня Еддінгтон попрямує в широкий прокат. Новий фільм Райана Куглера «Грішники» має всі шанси повторити успіх «Носферату» як найкращий горор року, принаймні про це свідчать перші оцінки та рецензії. Наразі фільм має ідеальні сто відсотків на Rotten Tomatoes на основі тридцяти семи відгуків та вісімдесят три із ста на Metacritic на основі шістнадцяти відгуків. Історія грішників відбувається в тисяча дев'ятсот тридцятих роках на півдні США в епоху законів Джима Кроу. Намагаючись лишити позаду своє непросте життя, брати-близнюки повертаються в рідне місто після тривалої відсутності, але вдома на них чекає лихо набагато більше та зловісніше, ніж вони могли уявити. Фільм, який обійшовся у сто мільйонів та був знятий на плівку шістдесят п'ять міліметрів, наповнений талантами, як у кадрі, так поза ними. Музику написав Людвіг Йорансон з Оппенгеймеру, а оператором виступив Отем Дуральд Аркапау з «Чорної пантери». Джордан очолює акторський склад, до якого входить Гейлі Стайнфельд, Джек О'Коннелл, Делрой Ліндо та новачок Майлз Каттон. «Грішники» – це четверта спільна робота Райана Куглера з Майклом Джорданом. Важливо й те, що сам режисер отримав шанс продемонструвати свої таланти без обмежень, які мав з «Чорною пантерою» з Марвел. В українських кінотеатрах фільм стартує сімнадцятого квітня. Роками Американська кіноакадемія ігнорувала заслуги каскадерів. Утім, у дві тисячі двадцять восьмому році цю прикру ситуацію виправлять. До сторіччя церемонії перелік категорій оновлять відзнакою за трюки.
Le persone ci conoscono soprattutto per gli Oscar, ma abbiamo programmi trecentosessantacinque giorni l'anno.
Першим туди потраплять фільми, випущені у двадцять сьомому році. Принципи обрання претендентів ще визначають. З перших днів кінематографа трюки були невід'ємною частиною кіновиробництва, сказали генеральний директор Академії Білл Крамер і президент Академії Джанет Янг у заяві.
Educhiamo i giovani allo studio del cinema, ma diventa La responsabilità crescere, sviluppare il cinema e anche in qualche maniera di essere tra paesi e tra Che vuole condividere con il pubblico?
Ми пишаємося тим, що вшануємо інноваційну роботу тих технічних митців, і ми вітаємо їх за відданість.
One that comes to mind is very much tied Mi viene in mente l'idea del nostro tentativo di essere davvero un premio al cinema internazionale, capace al
Наразі понад сто каскадерів є почесними членами відділу виробництва та технологій Академії. Утім, відзнаку за роботу за трюками вручили лише дві – Гелу Нідхему у дві тисячі тринадцятому році та ветерану каскадеру Якіму Кануті в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Здається, це дуже гарна новина для Тома Круза, який роками виконував свої трюки у фільмах самостійно.
When Tom Cruise is not spending his screen time running as fast as humanly possible, he does some pretty amazing over-the-top stunts.
І попри кілька акторських номінацій, так і не отримав Оскара.
He's broken his ankle, almost lost his hand to a samurai sword, and only wore S P F ten sunscreen when playing chess volleyball in Top Gun.
А також для режисера Джона Віка і колишнього каскадера Чада Стахельські, який наполягав на залученні цієї категорії ще в дві тисячі сімнадцятому році.
Okay, I did that fall off during his career.
Чому ж кіноакадемія ігнорувала каскадерів? Разом з масою прихильників у цієї категорії були і критики, які стверджували, що присудження премії за сценарій з ризиком для життя збільшить кількість травм чи навіть смертей, заманюючи фахівців престижною нагородою.
The first Top Gun was such a huge hit that it may surprise say it's a long drop to the ground, but that wasn't enough to deter Tom Cruise from scaling the side of it in Mission Impossible Ghost Protocol. The stakes
Управління кіно Китаю Сі Еф Ей заявило, що скоротить імпорт американських фільмів у відповідь на рішення Дональда Трампа підвищити мита для країн на сто двадцять п'ять відсотків.
Well, now it's for the ability for our viewers. Now, viewers, the U S China relations seem to be taking positive turns with the U S President Donald Trump hinting at talks and a possible trade deal.
Сукупні нібито вже перевищили сто сорок п'ять відсотків. Ми дотримуватимемося правил ринку, поважатимемо вибір глядачів і помірно скоротимо кількість імпортованих американських фільмів, кажуть у Сі Еф Ей, називаючи нові мита неправильним кроком, який неминуче ще більше знизить прихильність вітчизняної аудиторії до американських фільмів.
However, China has now warned countries against striking a brawl economic deal with the United States as it threatens another trade war between the two biggest economies continue to spike.
Раніше Китай оприлюднив свої плани щодо запровадження взаємних мит на імпорт С Ш А у розмірі вісімдесят чотири відсотки.
China's Commerce Ministry has strongly opposed any party striking a deal at China's expense and will take accountable measures in a resolute and responsible manner.
Згідно з попередніми угодами, Китай погодився випускати тридцять чотири іноземних фільми на рік і надавати закордонним студіям двадцять п'ять відсотків від продажу квитків.
The statement comes as the ministry was responding to the report citing sources familiar with
Однак незрозуміло, до якого рівня зменшаться ці цифри.
Washington last week, and South Korea is set to start negotiations this week.
Популярність голлівудських фільмів різко впала за останні кілька років в країні. Однак деякі назви все ще можуть приносити суттєвий дохід.
So this potentially
У двадцять другому році «Аватар. Шлях води» заробив двісті сорок шість мільйонів у китайському прокаті, а торік стрічки з США зібрали з країни близько п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Цьогоріч левову частку доходу Китаю приніс анімаційний хіт «Неджа два» з рекордними два і один мільярдів доларів. Новина про скорочення, здається, застала багатьох представників китайської кіноіндустрії зненацька. Лише у понеділок місцеве кінобюро схвалило громовержців Дісней і Марвел для показання тридцятого квітня. Тепер невідомо, чи відбудеться реліз. Режисер Джеймс Кемерон вірить, що штучний інтелект може змінити правила гри у виробництві кіно.
I warned you guys in nineteen eighty-four. You didn't listen. Uh, sure. Look, I mean, you've got full
Автор «Термінатора», «Аватара» і «Титаніка» вірить, що штучний інтелект – шанс зробити великі фільми значно дешевшими.
I think the weaponization of A I, I think that we were getting the equivalent of with A I, right?
У подкасті Boss to the Future з технічним директором Meta Ендрю Босвортом він звернув увагу, що штучний інтелект можна інтегрувати в процеси, щоб команда працювала ефективніше.
They're to dominate market share, teaching, building up our defensive
Ідея в тому, щоб художники над візуальними ефектами не застрягали на одному завданні тижнями, а могли швидко рухатися далі і робити ще більше крутого.
We don't going to build it, and uh, so then it and, and
А можливості ШІ режисер вбачає не заміну творчості, а лише інструмент.
and dealing with
Але його бентежить тенденція на кшталт у стилі Джеймса Кемерона.
nuclear warfare, de-escalation is the
І це не зовсім те, коли люди надихаються чиїмось стилем.
uh, A I combat theater, things computers humans into speed, weaponize having that pause, that time, what will they do?
Окремо він порушив тему, яка зараз кричить всередині індустрії – авторські права і тренування моделей. Але замість того, щоб не закликати не вчити ШІ на картинках, він пропонує інший підхід – дивитися на те, що модель видає.
It's so I was working in, you know, an Amazon machine that does as
Також режисер звернув увагу, що компанії типу OpenAI чи Meta не націлені на кіно, а самі фільми лише частина індустрії. За його словами, майбутнє створення фільмів за невеликими командами ШІ-розробників нерідко вузькоспеціалізованих.
that I wish people A I
До речі, Кемерон зараз працює над «Аватар.
absolutely
Вогонь і попіл», який вийде в грудні, і цікаво, що в титрах з'явиться позначка «ШІ при створенні фільму не використовували», що не суперечить усьому, що він сказав.
replacing their meaning. So writers When you're dealing with
Але загальну тенденцію масового впровадження штучного інтелекту дуже важко заперечувати.
de-escalation is the
Студія двадцять чотири показала новий уривок з фентезі «Очі. Легенди Карпат». У ній герой Віллема Дефо співає українську народну пісню. У фрагменті звучить пісня «Взяв би я бандуру», яку виконує Дефо, поки йде через ліс Карпат. На фоні звучить вокал українського оперного співака Андрія Кикотя, а Дефо підспівує йому. У стрічці звучить ще кілька інших українських пісень: «Русалонька» у виконанні Русі, «Три поради» Ліни Прохорової та вже згадана «Взяв би я бандуру». «Очі. Легенда Карпат» – американське фентезі, події якого розгортаються в умовно-міфічній версії українських Карпат. У центрі сюжету дівчина Юля, яка виросла в горах серед магічних створінь. Вона знайомиться з істотою на ім'я Очі і має повернути його додому. Головну роль Юлі виконує німецька акторка Хелена Ценгель, яка стала відомою після фільму «Новини з усього світу» з Томом Генксом. У фільмі також зіграла Емілі Уотсон, Фінн Вулфгард та сам Віллем Дефо. Режисером і сценаристом фільму став Ісая Саксон, а тематика про українські Карпати буде його повнометражним дебютом.
Раніше він працював над музичними кліпами для Björk, Panda Bear, Dirty Projectors, Kanye West та Grizzly Bear. Для нього цей фільм ще й особиста історія. Режисер досліджує українське коріння своєї родини. «Очі. Легенди Карпат» виходить у широкий прокат в Україні двадцять четвертого квітня. Цей фільм можна назвати одним з найцікавіших новинок у квітні двадцять п'ятого року. Виробнича компанія Бреда Піта Plan B Entertainment підтвердила, що продовження серіалу «Юнацтво» у роботі. Наразі ведуться перемовини з режисером Філіпом Барантіні, а продюсери думають над тим, як розширити Д Н К шоу і не повторитись. «Юнацтво» став найбільшим хітом для Netflix серед міні-серіалів, відзначався стартом у сто відсотків на Rotten Tomatoes і наразі посідає четверте місце в рейтингу найпопулярніших англомовних шоу стрімінгу з ста п'ятнадцятьма мільйонами переглядів, які зібрав з моменту дебюту тринадцятого березня. Серіал знятий у стилі one-shot, ніби одним безперервним кадром, оповідав про тринадцятирічного школяра, якого заарештовують за підозрою у вбивстві однокласниці. З цього моменту життя Джеймі Міллера та його сім'ї перетворюється на кошмар. Поки адвокат, терапевт та слідчі намагаються розібратися у справі до кінця. Головну роль взяв на себе Оуен Купер, тоді як Стівен Грем зіграв батька сімейства. Невідомо, який саме сюжет оберуть для продовження, принаймні на зараз можна припустити, що «Юнацтво» стане серіалом-антологією, де наступний сезон покаже глядачам трагічну історію іншої родини. Малоймовірно, що продовжать історію самого Джеймі, хоча перший сезон пропонує деякі сюжетні зачіпки, от як для оповіді про жертву вбивства чи фактичного суду і його висвітлення у ЗМІ. Бред Піт просував шоу частково через те, що вже працював з Гремом над фільмом «Великий куш», і тому, що був вражений попередньою роботою Стіва з Барантіні над «Точкою кипіння». Тепер цілком можливо, що вплив Піта може призвести до розширення франшизи. На цьому сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Залишайте в коментарях свої враження, а з вами побачимось у наступному відео.